Друзі, це пізда. О, блядь, ну, так, блядь, не можна. Ну, вони навчаються, да? І так, в нас буде феєричний виїзд ліворуч Сосюри. Ти ще лівий не включаєш. Після цієї зеленої будівлі є прилегла. І ти її проїдеш і потім включиш лівий. Так?
Я тримаюся.
Включай лівий через ліве дзеркало. Максимально до суцільної, крайнє ліве положення при лівому повороті. Цілиться будемо, немов би ми в ліву смугу. Пригальмуй, сповільнись, дотягни, перекрий капотом пішоходку.
Ні, не можу.
І ще капотом пішоходку. Отак от плавненько стань. З дірочки трамвая першого немає?
Нічого немає.
Жіночка наша?
Наша.
І так, трамвай і пішоходи. Ми в кому поступаємося при лівому повороті? Бігом!
Всім.
Да. Пішоходи раз, трамвай лівий два, трамвай правий два, машини ліві, машини праві і зустрічка. Можна на першій трамвайні заїжджати?
Так.
Давай, підгазни. Газ! І ножку на тормоз. І сповільнись, сповільнись. Отак от лівіше, лівіше. Правого трамваю немає?
Ні.
Закочуйся далі, контролюй, щоб беха в нас не в'їбалась. Але потихеньку ще витісняй, витісняй своє місце. Замечательно. Далі. Ліві машини відсутні? Ну дивись, дивись.
Так.
Праві відсутні? Встигнеш?
Так.
Не їдуть? Глянь ще справа, глянь ще справа.
Ні, ні.
І ще раз глянь. Зайбій. І зліва людей.
Люди, люди, люди.
Хорошо.
Нікого.
Контролюй, він може сігануть, він може сігануть.
Нікого.
Людей немає справа?
Ні, ні, ні.
Хорошо. Він засав. Все, поїхали. Все, молодець, він проконтролював. Їбашить треба у всі боки. Так? Ми їдемо дуже обережно, а дивимося дуже часто, дуже часто, дуже часто. І щитуємо інформацію. Далі ми ліворуч. Який тут пріоритет у нас?
Я поступаю зустрічці. І пішоходи останні.
По-любому. Хорошо. І першим теж. І ще трамваєм.
Нікого.
Людішок немає? Закочуйся за. Котись, котись, лівим дорогу треба. Рано, рано підкручуєш. Трамвая немає?
Ні.
Лівим дорогу перекрила?
Так.
Тепер підкручуй. Зустрічка в тебе є?
Немає.
Пригальмуй. Є!
Вже є.
Пригальмуй. І ти не проїдеш повністю, бо той може стати, поняла? Руля не накручуй далі, ми будемо в русі це робити.
Тримаю.
Беху контролюй, куди вона там? Туди, туди.
Не зрозуміло.
Що вона там втиче? Можна?
Так.
Давай, беха тупить, давай. І людей зліва здалеку немає? Їжджай, їжджай, рівняй.
Немає, немає.
І справа немає?
Немає.
Погнали. Газ! Давай! Ще! Все, 40, 40, 40, 45, заебись. До полтинника ти можеш на маршрутах. Рейндж Ровер, не убийся нахуй.
А це він нам так сигнал? О, сигнал.
Не знаю, що він робить. А, це він щось там показує?
Так.
К 1019 і К.
Він 20 не може.
О, господи! Це він такий крутий?
Так.
Боже мій. Ну да, дійсно крутий. Ну, поїхали.
А я не можу ж 20.
Чому?
А мене
Тебе 10. Тебе є ще плюс 10, да?
Ну,
Да? Їжджай, їжджай. Ну там, до речі, баришня за кермом. Я тобі так скажу, да, підгазни. Ніколи з бабами не зв'язуйся.